Застава для віце-прем'єр-міністра. Сьогодні Вищий антикорупційний суд мав обирати запобіжний захід міністру національної єдності Олексію Чернишову. Але засідання перенесли, бо сам підозрюваний не з'явився. Деталі розкаже моя колега Марія Дрозд. Вона перебуває в суді і зараз на зв'язку зі студією. Марія, вітаю тебе. А чи відомо, коли віце-прем'єр прибуде на засідання?
Катю, обіцяють, що віце-прем'єр буде на засіданні завтра, адже саме на завтра призначили засідання для обрання йому запобіжного заходу. Ще напередодні цього засідання міністр у своїй соцмережі повідомляв, що його захист клопотатиме про перенесення, адже він зараз перебуває на засіданні Кабміну, що воно завжди відбувається по середах, а також має різні урядові наради, і, власне, через це він не може бути присутній на засіданні. З цим погодився і прокурор, погодився суддя, і, власне, маємо такий результат. Що будуть завтра казати адвокати на захист чинного віце-прем'єра, міністра національної єдності Олексія Чернишова, вони поки не повідомляють. Однак прокурор вже заявляє про те, що він клопотатиме про заставу для чинного віце-прем'єра у розмірі 120 мільйонів гривень. Однак не клопотатимуть про його тримання під вартою. Прокурор вважає, що в цьому немає потреби, адже вони не хочуть перешкоджати діяльності Кабінету міністрів, його роботі, а також переконані у доброчесності міністра, адже він нещодавно був гучний скандал, де він перебував у закордонному відрядженні, ймовірно, задовго. І, власне, через те, що міністр повернувся і, як він повідомив, в понеділок сам прийшов до НАБУ, щоб отримати підозру, вони сподіваються, що ніякого спротиву з боку міністра не буде. Тож, що казали сьогодні, що анонсують завтра, давайте далі послухаємо.
Саме планували і клопотали перед судом, щоб суд був призначений на завтра, тому що ми запланували завтра. Я ще раз наголошую на тому, що сьогодні відбувається засідання уряду. Воно є черговим, воно планове. Кожну середу уряд збирається на засідання. Це не залежить ні від нас, ні від суду. Можливо, ці обставини не були відомі суду, коли призначалося це судове засідання. Це нормально, суд не може все знати, але от такі обставини склались. Тому ми завтра плануємо прибути.
Виходимо з того, що підозрюваний все ж таки повернувся з закордонного відрядження, хоча мав можливість не повертатися, якби він хотів перешкоджати досудовому розслідуванню. Також він добровільно з'явився за викликом до детектива, до приміщення Національного антикорупційного бюро. Він отримав процесуальні документи, зокрема повідомлення про підозру та клопотання про застосування запобіжного заходу. Крім того, ми не маємо на меті блокувати якимось чином роботу уряду, членом якого є підозрюваний. Також ми виходимо з того, що навіть якщо б ми звернулися з клопотанням про тримання під варту, то в будь-якому випадку, відповідно до закону, слідчий суддя зобов'язаний був би визначати альтернативу у вигляді застави.
Ну і, власне, в чому суть справи? НАБУ підозрює чинного міністра Олексія Чернишова у зловживанні службовим становищем та отриманні хабаря в особливо великому розмірі для себе та своїх спільників. За версією слідства, коли Олексій Чернишов очолював Міністерство регіонального розвитку громад і територій у 2021-2022 році, він разом зі своїм держсекретарем в міністерстві і радником були долучені до земельної оборудки. Слідчі закидають, що вони підписали накази про передачу однієї з київських ділянок забудовнику для зведення там в подальшому житлових комплексів. За це забудовник мав передати державі відповідну нерухомість за отриману ділянку, яка би відповідала там собівартості цих квартир і цій ділянці, яку він отримав. Однак передав державному підприємству значно нижче за ринковою вартістю нерухомість, ніж ту, що він отримав. Через це в НАБУ стверджують, НАБУ цьому запобігли, однак стверджують, що якби це сталося, то держава могла би недоотримати понад 1 мільярд гривень. Власне, за свою послугу, за свій наказ з передачею міністр разом зі своїми співробітниками, деякими з міністерства, отримали хабар у вигляді нерухомості. Це суттєва знижка на квартири. І, як повідомляють в НАБУ, ця от різниця становила понад 14 мільйонів гривень. Сам Олексій Чернишов у своїх соцмережах запевняє, що він відкритий до співпраці, співпрацюватиме з НАБУ та іншими правоохоронними органами і запевняє, що правда переможе. Власне, яка є правда, я думаю, ми зможемо завтра почути від самого вже міністра, розпитаємо його думку стосовно цієї справи. Будемо слідкувати, слідкуйте ви у наших соцмережах і наступних випусках «Часу новин». Катю, у мене на цьому все.
Прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут.
Міністр національної єдності теж тут. Принаймні таке хотілося почути минулого тижня, як доказ і спростування. Адже чинний віце-прем'єр Олексій Чернишов днями ледь не став першим міністром-утікачем. Міністерство національної єдності створили лише півроку тому. Насамперед, щоб повертати українців з-за кордону. Однак сам урядовець додому не квапився. Очікувалося, що після європейського турне 17 червня він виступить на форумі, яке організувало його відомство. Проте Олексій Чернишов підключився онлайн, мовляв, досі у відрядженні. Для міністра, який, власне, і має опікуватися громадянами за кордоном, здавалося, нічого незвичайного у затримці немає. Якби не правоохоронці, які чатували на нього в Україні.
Ми маємо об'єднати не лише тих, хто в Україні, а й тих, хто її за межами. Вся Україна як один.
Дім – це там, де на тебе чекають та завжди раді.
У випадку Чернишова дім – це там, де чекає підозра від НАБУ. Таку інформацію від антикорупційного бюро отримали журналісти і деякі народні депутати. Саме цю загрозу пов'язують із несподіваною затримкою міністра. Водночас у прес-службі відомства запевняли, що відрядження триває за планом. Сам Чернишов щоразу публікував світлини з робочих зустрічей. А прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що підписав відрядження до кінця тижня. Наступного ж дня журналісти «Української правди» дізналися, що родина Олексія Чернишова, а зокрема його син та дружина, теж виїхали з України. Міністр мовчав, а пояснювати довелося президенту. Як відомо, Чернишов належить до близького оточення Володимира Зеленського. Зокрема, він єдиний з урядовців був на святкуванні дня народження президента під час карантину у 2021 році.
У нього два завдання було від мене, від уряду, від усіх нас. Перше – це відкривати хаби в різних країнах, а друге – множинне громадянство. Наскільки я розумію, він ці дві речі робить. Відрядження закінчиться, повинен повернутися.
І він повернувся. В останній день відрядження, неділю, Олексій Чернишов опублікував світлину з кордону. І після тижня тиші анонсував: пояснення буде.
Непросте, але дуже важливе відрядження, яке завдяки деяким медіа стало несподівано популярним, завершено. Завтра повертаюся до роботи в Кабміні. Будемо втілювати домовленості на практиці. Зокрема, працюватимемо над максимальним збереженням вже наявної підтримки наших громадян в країнах-членах ЄС. Кампанію дискредитації розберемо по фактах. Правда завжди перемагає.
Поки Олексій Чернишов тиснув руки партнерам, в Україні НАБУ підбиралося дедалі ближче до чинного віцепрем'єра. 13 червня правоохоронці вручили підозру двом його соратникам – члену правління НАК «Нафтогаз» та колишньому раднику міністра розвитку громад і територій. Йдеться про Василя Володіна та Максима Горбатюка. Обох суд взяв під варту. За версією слідства, вони причетні до земельної оборудки, яка могла завдати державі збитків на понад мільярд гривень. Це сталося у 2021-2022 роках, саме коли Мінрегіонів очолював Олексій Чернишов. За розслідуванням «Української правди» міністр, ймовірно, також є фігурантом справи. Журналісти-розслідувачі повідомляють, що в травні у нього провели обшуки. А в Центрі протидії корупції зазначили, на судових засіданнях прізвище міністра звучить доволі часто.
За узгодженим планом міністр Чернишов підписав наказ, за яким майновий комплекс агрофірми перейшов на баланс цього Держкомобслуговування, і в подальшому держсекретар міністерства, який очолював на той момент Чернишов, надав наказ на укладення інвестиційних угод, за якими цю земельну ділянку Передали забудовнику. За такі дії Чернишов і інші отримали неправомірну вигоду. Їм продали квартири в рази дешевше за ринковою вартістю.
За цією справою НАБУ не вперше полює на Олексія Чернишова. У часи його керівництва «Нафтогазом» антикорупційне бюро почало виходити на учасників схеми. Це було влітку торік. Правоохоронці провели обшуки у ймовірних фігурантів. Однак докази в помешканні самого Чернишова не шукали, попри дозвіл суду. Нині справа знову ожила, але її можуть спробувати поховати. Зокрема, новопризначений генпрокурор, припускають деякі журналісти. За своїми повноваженнями Руслан Кравченко може змінювати підслідність справ, тобто передавати їх до інших правоохоронних органів. Така схема свого часу врятувала заступника керівника Офісу президента Олега Татарова.
Для Кравченка це може бути першим тестом на профпридатність і взагалі незаангажованість. От така історія, да? Тобто, за логікою, якщо там Чернишов приїжджає, отримує, значить, підозру, то Офіс Генерального прокурора не повинен там брати якоїсь активної участі, ну, крім процесуальної, да, там що повинно бути. Якщо він якось почне відмазувати, ну, тоді відразу зробимо висновок, наскільки в нас незалежний генеральний прокурор. Але я не думаю, що це прям вся операція заради порятунку там Чернишова, прям генпрокурора призначили. Це, скоріш за все, якось співпало, да, там в часі. Призначення Кравченка більше пов'язано з тим, що йому просто виповнилося 35 років, і він вже міг претендувати на цю посаду.
НАБУ чекало на Чернишова вже 23 червня. Принаймні таке заявляють деякі народні депутати. Віце-прем'єр прийшов до правоохоронців сам, про що повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Каже, що відкритий до взаємодії. Марія Дрозд, П'ятий канал.